Коли вам здається, що вас всі покинули, є одна притча, яка змінить вашу думку. Одного разу одній людині наснився сон. Йому снилося, ніби він іде піщаним берегом, а поряд із ним Господь. На небі миготіли картинки з його життя, і після кожного з них він помічав на піску два ланцюжки слідів: один від його ніг, другий від ніг Господа. Коли перед ним промайнула остання картина його життя, він озирнувся на сліди на піску і побачив, що часто вздовж його життєвого шляху тягнувся лише один ланцюжок слідів. Помітив він також, що це були найважчі та найнещасніші часи в його житті. Він дуже засмутився і почав питати Господа: чи це не ти говорив мені, якщо я піду шляхом твоїм, ти не залишиш мене? Але я помітив, що найважчі часи мого життя лише один ланцюжок слідів тягнувся по піску. Чому ж ти покидав мене, коли я найбільше потребував тебе? Господь відповів: моя мила, мила дитино, я люблю тебе і ніколи тебе не покину. Коли були в твоєму житті горе та випробування, лише один ланцюжок слідів тягнувся дорогою, тому що в ті часи я ніс тебе на руках. Є про що подумати.